Цього будинку.
Счетчик. Пять людей, да.
Скажіть, будь ласка, що відбулося? Я так розумію, тут якісь.
Мы не... Я вообще лежала в постели, дивилась телевизор.
Ну і що далі було?
Ну і услышала сильний такий, не знаю, як взрыв.
Вас почали евакуювати, чи що далі відбулося?
Ну, евакуювати стали стучать, потім і сказали, що виходьте всі, одівайтеся, виходьте на вулицю.
Ну, ми бачили, тут рятувальники є, правоохоронці. Що вони кажуть, яка їхня версія?
Не знаю, сказали, що рванув счетчик, утечка газа произошла.
А сьогодні у вас встановлювали счетчик?
Сегодня устанавливали в обеде, в обед.
Розкажіть нам, що сьогодні в- ви.
Ну, сегодня устанавливали вот этот газовый счетчик. Без нашего согласия, потому что уже у нас уже было три, три или четыре раза собрание, да, Рая?
А нам от цього не легше. Ложкою, навірно, оцією ми в рот несемо, а не оцією.
И мы с- отказ все.
Як це неправильно счетчик?
Угу. І все одно сьогодні встановили без вашої.
Ну и все равно без нашего ведома сегодня поставила цей
Понятно, що неправильно.
І кажуть, що це саме він зірвався?
счетчик. Ну, сказали, що він взорвався счетчик, що там произошла утечка газа в счетчике.
Да.
Чи є постраждалі?
Ну, постраждалих нема.
Нові счетчики.
Сказали, що нема постраждалих.
Хто провіряв счетчик, як його ставили?
Я зрозуміла. Як вас
Пломбу
Не
звати, скажіть, будь ласка?
провіряв хто-небудь?
знаю, Надя, хто провіряв
Ну а як?
Я
Може,
счетчик.
вибачаюсь.
щермета? У нас же старший по дому є. Надо було провірити, який счетчик, яка там пломба, ріки виготовлення і прочее.
А він розрішив. А, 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 а с- е, тут старший розрішив.
Ну як можна? Якби я була старша по дому, я б, наприклад, подивилася,
Він розрішив.
А в нього счетчик є старшого?
коли він ізготовився, де, що і прочее.
Є, не, не можу
Є в
Счетчик є у
сказати,
нас старший чи
старшого дома?
Люба, я не можу
нема?
Не знаєш, да?
сказати. Ну він розрішив.
Якщо в нього є счетчик,
Это,
Розрішив.
він не розрішив, тому що він не буде платити.
да, это його розрішення. Він розрішив. Льоша розрішив. Він підписав бумаги.
Ну, ну правильно, правильно.
Согласна.
Він йому
Конечно.
Да. Він рішив за людей.
розрішив. Він бачив пломбу, опломбірований він, чи такий счетчик.